Тротуар та капітально відремонтована дорога, які з'єднуватимуть мікрорайон Капсуль та центр Шостки. Саме такий вигляд матиме ця ділянка міста після реконструкції вулиці Кутузова, розповідає начальник відділу містобудування та архітектури Володимир Єфремов.
Була петиція мешканців, от, і відповідно цієї петиції, значить, включено в план будівництва на цей рік, і будується дорога, реконструкція вже почата, і до мостового переходу на Галінківки в озері, значить, буде і дорога зроблена, і буде зроблена пішохідна велодорожка.
Ця реконструкція передбачає ще й облаштування невеличкого мостового переходу довжиною дванадцять метрів і шириною один метр вісімдесят сантиметрів, який розташовуватиметься неподалік лісгоспу.
Він буде розташований в районі лісхозгоспу Шосткинського. Там є такий тальвіг, і там іде вода з одного боку дороги, другої весною, підтаплює. В цьому році там взагалі затопило лісхозп. В цьому районі буде встановлено місток.
Тож місток буде своєрідним продовженням тротуару, який проходитиме вздовж вулиці Кутузова. Він буде на вантовій конструкції з ліхтарем. Ескіз переходу розробили у архітектурному відділі. Проєктною документацією займається організація «Шостка проєкт».
Як буде підрядник робити, я думаю, місяць і будуть розпочати роботи по переходу.
Реконструкція вулиці Кутузова проводиться за кошти місцевого бюджету. Окрім прокладання тротуару, ремонту дорожнього покриття і встановлення мостового переходу, вона передбачає ще й облаштування рекреаційної зони, зазначає Володимир Єфремов.